Всім привіт! Вітаю вас на каналі і вітаю вас з Днем вишиванки. Дуже гарно, що у нас тепер є це свято, дуже приємно бачити на вулицях людей у вишитих сорочках. І мені сьогодні хотілося зробити щось особливо святкове. Хотілося побути ближче біля давніх вишитих сорочок, тому я пошукала, чи немає якоїсь виставки, і на моє щастя, якраз зараз проходить виставка «Саїнська зозулька» у Національному музеї декоративного мистецтва. Тому сьогодні зранку я туди їздила, отримала величезне задоволення. І поки шукала музей, тому що я не знала, де саме він знаходиться на території Лаври, ніколи раніше там не була. Поки я його шукала, ще й отримала нагоду помилуватися красою Києво-Печерської лаври. Сьогодні там було особливо гарно. Такий світлий весняний день. Цвітуть каштани і Успенський собор, Лаврська дзвіниця, все таке дуже-дуже красиве. Ну і сама виставка залишила незабутні враження. Кілька місяців тому я була на виставці вишивок Східного Поділля. Власне, це був для мене перший раз, коли я бачила так багато старих сорочок в одному місці, причому сорочок іншого регіону, незнайомих для мене. І це було щось зовсім нове. Цього разу, звичайно, трошки вже менше було новизни, тому що я вже бачила щось подібне. Але на відміну від тієї виставки, яка була регіональною, там виставлялись подільські сорочки із кількох близьких районів, тому вони були багато в чому подібні між собою і техніками, і орнаментами, і кроєм. То ця виставка, вона інакша, тому що тут сорочки із різних регіонів України, і я б сказала, що вони просто кардинально різні. Тому набагато більше вражень, і це якось дає, ну, хоча я все це вже бачила, з фотографій, бачила і зразки сорочок, і знаю, як ці техніки виконуються. Тобто не те, щоб це було щось нове, але коли ти бачиш його перед собою, це виглядає зовсім інакше, ніж воно виглядає на фотографіях. Тому, якщо ви маєте можливість, я дуже-дуже раджу відвідати і от подивитися це зблизька, подивитися, як воно виглядає із відстані там 50 сантиметрів, як виглядає саме полотно, як виглядають нитки на ньому, якими от стібками це виконано. Це, ну, зовсім фотографії не передають зовсім ті відчуття, ті враження, коли ти бачиш це вживу. І я не буду коментувати, в принципі, не буду коментувати, просто залишу те, що я сфотографувала, залишу вам подивитися. Єдине, що хочу сказати, що мене особисто вражає і вразило на подільських сорочках, і тут, це навіть не те, наскільки різноманітні узори, навіть не те, наскільки багато технік. Мене найбільше вражає, як вони вишиті. От як акуратно, як майстерно і скрупульозно вишита от кожна сорочка, я не знаю, мені б дуже хотілося дізнатися, чи це типові зразки, чи, звичайно, ну, музей виставляє найкраще, що він має, що могли знайти. Мені б дуже хотілося знати, чи справді от кожна середньостатистична сорочка була вишита так, тому що це величезна робота. І в тих умовах, в яких вони вишивалися, вишивати ось такими дрібнюсінькими мініатюрними стібочками з такою акуратністю, це можу собі уявити, от, яке було тоді життя, скільки було інших справ у жінки, і щоб вона виділила от стільки часу, стільки зусиль на те, щоб от так вишивати, не просто вишивати, не просто зробити собі одяг, який їй потрібен, бо вона повинна, ну, мати цей одяг і носити, а вишивати ось так, що це просто витвори мистецтва, ці сорочки. Мені б, чесно кажучи, дуже б хотілося знати, чи це якісь особливі зразки, чи це якісь дуже святкові, не знаю, в якій сім'ї це вишивалось, хто міг собі дозволити це.
Ну, як би там не було, вони вражаючі. І я дуже рада, що їх побачила на власні очі, і дуже раджу вам сходити. Ну, а далі просто дивіться. Бажаю вам приємного перегляду і дякую вам за перегляд. І ще раз вітаю вас з Днем вишиванки.